Утримання військового збору продовжено на 2015 рік. У 2015 році військовий збір сплачується з тих же доходів, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Зокрема, маємо проговорити про необхідність у 2015 році сплачувати військовий збір з наступних доходів: зарплати та лікарняних, з будь-яких виплат за договорами цивільно-правового характеру. Також військовий збір у 2015 році буде сплачуватись з дивідендів, процентів, іноземних доходів, спадщини, подарунків, інвестиційних доходів тощо. Також зараз буде сплачуватись військовий збір підприємцями, які перебувають на загальній системі оподаткування. Спрощенці цей податок сплачувати не будуть. Тобто головний на сьогоднішній день принцип сплати військового збору – військовий збір сплачується з того, що сплачується податок на доходи з фізичних осіб. Ставка податку на сьогоднішній день залишається 1,5%, так же, як і в минулому році.